Зима минула, як прекрасно, то є для роздумів пора. Промінь дарує сонце ясне, росте здорова дітвора. Щоб здорові були діти і громада, і по світу в кожній затишній оселі були радісні, веселі. Ми вчимось робити добро, пропонуємо його. Для добра знаходим час і запрошуємо як до гармонії ключ підібрати, лови, секрет простий. Замість фастфуду й піци ми любим диско, кладемо в миску потихеньку не чіпси і сосиску, а все із списку, смачного списку Клопотенка. Замість фастфуду й піци ми любим диско, кладемо в миску потихеньку не чіпси і сосиску, а все із списку, смачного списку Клопотенка. Ми покоління є індиго. Ми любим книги, джиги-джиг.
Ми дуже любимо танцювати.
Ми покоління героїв. Ідем до перемог зірок, команда «Дихай вільно ок». Вільні ми в козацькім дусі, завжди в фітнесі і русі, сильні, щирі, молоді. Хочеш Іра, хочеш я, до гармонії ключ підібрати, лови, секрет простий. Замість фастфуду й піци ми любим диско, кладемо в миску потихеньку не чіпси і сосиску, а все із списку, смачного списку Клопотенка. Замість фастфуду й піци ми любим диско, кладемо в миску потихеньку не чіпси і сосиску, а все із списку, смачного списку Клопотенка.
Добрий день усім! Команда «Дихай вільно ок» вітає вас і бажає поділитися своїми секретами здорового способу життя.
А щоб нам з вами було весело та цікаво, запрошуємо вас на ток-шоу «Здорові та щасливі». До нас у студію завітали гості. Тож поїхали!
А нашого шуба зелена шуба, дівки гуляли, шубу Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенький, ей, но
Я пані Зубицька, Наталя Земна, травниця і знахарка, тут провідна. Я вам розповім, як творити дива, хай їжею стане вам дика трава, бо кожна травинка лікує й спаса, а губить здоров'я сідро й ковбаса. Якщо захворів, чай з кори завари і хроном з цибулею спину натри. Ви залишайтесь тут, а в мене є замовлення, рецепт вічної краси і довголіття. Піду працювати.
Ті, хто не знають мене, я, Усик Сашко, курців наперед лупашу крючком. Щоб знав для чого у нас голова, щоб в неї казати хороші слова, щоб в ній там роїлись хороші думки і нічого не стріляти цигарки. Завжди будь у русі і сонцю радій. Я звички погані гукаю на бій. Хто не чув, той побачить, що кулак мій значить.
Все, що росте на українському городі, з любов'ю щедро ми до столу подаєм. Та над усе в житті ми дякуєм природі, коли смакуєм.
Я, Клопотенко ваш Євген, живий в борщу у себе ген, просто геній інженер. Своє меню я вам припер. Номер один у ньому борщ. Хоч їж, хоч пий, хоч не хоч. До нього свіже дай сальце, з-під курки витер яйце. Фу, додай щавлю і кропиви, і 100 літ здоров проживи. Без цукру знай життя, як мед, зуби крише прямо вщент. Сіль до супу не додавай, сіль з раціону викидай, сіль і цукор білу смерть, прибери зі столу і геть. Хоч гулять по авеню, тож удосконалю вам своє шкільне меню. І наостанок квіт вам від душі, добрезний борщ у лаваші.
Buddy, you're a boy, make a big noise playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Singing, we will, we will rock you. We will.
We will rock you. Everybody, we will rock you. We will rock you.
Закінчуючи виступ, хочемо сказати: пліч-о-пліч станемо до спільної мети. Усі незгоди легко подолати, коли друг поруч, сильний духом ти.